Міжнародний день захисту дітей школярі Вараша відзначили особливо. Розфарбували набережну міста патріотичними малюнками. Перший етап акції відбувся минулого року. Цьогоріч випускники Вараської громади прикрашали своїми креативними творчими роботами решту площин паркану. Така ініціатива належить управлінню інформації і зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС та управлінню освіти Вараської територіальної громади.
Гарні патріотичні малюнки, які ви залишите на пам'ять для усіх, хто їх буде бачити. Для себе, коли ви будете приїжджати в своє місто і побачити свій невеликий такий внесок в кольорову гаму нашого міста. Справді змінилася набережна, вона стала яскравішою, вона стала приємнішою і попри війну вона відволікає і сконцентровує на мистецтві.
Учні із захопленням та радістю малювали фарбою, яку закупили за кошти відокремленого підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» в Рівненській області та профспілкового комітету Рівненської АЕС.
Це ті діти сьогодні тут, які будуть розфарбовувати схід України, який зараз сірий, розбомблений. Це ці діти, яким ми передамо нашу країну в спадок і їм її відбудовувати. Такі заходи, вони необхідні для того, щоб об'єднувати людей, для того, щоб розвивати саме дух ось цього патріотизму, любові до своєї батьківщини.
Долучилися до заходу усі двадцять три випускні класи Вараської громади, учні Вараша, Заболоття, Більської Волі, Мульчиць та Собіщиць, а також вихованці Центру дитячої та юнацької творчості.
Незважаючи на те, що ми сьогодні живемо в умовах війни, ми розуміємо, що ми незламні. Діти вкотре це доводять, що не тільки дорослі незламні, а діти також мають величезний потенціал, мають стержень, люблять свою державу. І саме це вони зображують на своїх малюнках.
Учні третього ліцею відтворили на стіні логотип батальйону «Азов». Школярі хотіли показати, що відверто захоплюються мужністю та силою духу військових.
Полк Азов – це є незламна частина нашої України. Чого саме? Тому що звичайні юнаки, які пішли добровольцями, вони за ці роки служби вони доказали, що вони є найпідготовнішими, найнезламнішими і найсильнішими.
На малюнку випускників другого ліцею синьо-жовтий прапор та жовто-гарячі соняхи.
Ідея нашого малюнку полягає в тому, про єдність і показати, яка наша Україна гарна, мальовнича, і те, що ми весь один народ, і ми разом згуртовуємося, щоб зробити щось спільне для нашого міста.
На одному з малюнків цілий сюжет – потопаючий російський корабель, за яким спостерігає молода пара. І все це підкріплене словами Тараса Шевченка «Борітеся, поборете». Є і жартівливі написи «Борщ наш».
Ми зобразили кота мискою борща. Борщ є національна страва України.
Не залишився поза увагою і легендарний пес Патрон, відомий шукач вибухових пристроїв.
Також долучилися до акції майбутні першокласники, діти дошкільного підрозділу Сопачівського ліцею. Вони залишили на патріотичному паркані відбитки своїх долоньок.
Мені дуже подобаються такі заходи, коли всі дружньо працюють над одною темою, але кожен виділяється по-своєму.
Діти попрацювали плідно. Місто засяяло усіма кольорами веселки на радість його мешканцям. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».